В даному відео я покажу основні моменти роботи в програмі BAS Малий Бізнес. Тобто ми розглянемо основні операції: це надходження товарів від постачальника, створення номенклатури, створення ціни на основі цього надходження і відповідно формування видаткової накладної, а також покажу роботу касира. Отже, щоб нам рознести накладну, тобто внести в базу той товар, який ми купили, ми заходимо у розділ закупівлі, прибуткові накладні. Тепер нам потрібно створити новий документ. Натискаємо кнопку Створити, обираємо постачальника, створюємо постачальника. Тепер ми додаємо товар в сам документ. На даному етапі в нас немає, у нас база чиста, тобто ми її зараз створимо. Натискаємо кнопку Створити, вводимо назву товару. Якщо ми ведемо облік по штрих-кодах, то ми можемо тут же і додати сам штрих-код. Натискаємо кнопку Створити, потім команда штрих-коди вверху. Натискаємо Створити і скануємо, якщо у нас є обладнання сканером, або ж якщо у нас товар немає на собі роздрукованого штрих-коду, передбаченого виробником, то ми можемо згенерувати в програмі. І якщо у нас є принтер етикеток, в подальшому його роздрукувати. Згенерували, записали, все, у нас на цей товар створено штрих-код. Ну і так по інших пунктах артикул, якщо ми ведемо облік по артикулах і інші реквізити, одиниця виміру і так далі. Так, записати. Обираємо цей товар, вказуємо закупівельну ціну. Так, давайте ще один додамо товар. Створити. У нас тут ми можемо товар сортувати по групах. Тобто ми стаємо на пункт групи, можемо створити групу. Хай буде група зошити і група книги.
Ну і відповідно ці позиції ми можемо перенести в цю групу. Хай у нас це буде цей товар зошит буде. Так, зошит. Все, таким чином ми створили два товари і додали їх в накладну. Після цього можемо проводити документ. Так, вніс виправлення в накладну. Провести. На підставі створеної накладної ми можемо створити наші роздрібні ціни. Тобто ми, коли провели документ, натискаємо кнопку «Створити на підставі формування цін». Вказуємо, що ми бажаємо створити роздрібну ціну, натискаємо «Далі», показувати діючу ціну, Далі. Тепер ми бачимо в колонці «Ціна нова» наші закупівельні ціни. Відповідно, ми можемо змінити їх або за формулою, або на відсоток. Нехай, приміром, у нас буде накрутка на закупівельні ціни двадцять п'ять процентів. Вказуємо тут двадцять п'ять процентів. Окей. І програма перерахувала нам закупівельну ціну на цей процент. Якщо нас ціна не влаштовує, ми бажаємо вручну вказати, то ми просто вводимо і тут вручну. Після того, як ми встановили ціни, натискаємо Далі, ставимо галочку «Перезаписувати ціни», Далі. І ціни в нас встановлені. Тобто, якщо ми зараз зайдемо в довідник з номенклатури, ми побачимо, що у нас вже є ціни. Тобто головне, номенклатура, фільтри, роздрібна ціна. І ми бачимо, що ми ставимо на всі групи, щоб вся номенклатура відображалась, бачимо, що в нас вже є роздрібна ціна. Тепер ми можемо продавати товар. У нас може бути два варіанти продажу: по видатковій або робоче місце касира. Ну, спочатку розглянемо продаж по видатковій. Заходимо в розділ продажі. Відповідно, можна спочатку створити замовлення покупця, якщо ми таким чином ведемо облік, або відразу створити видаткову. Видаткові накладні, створити. Обираємо покупця.
Так, вибрали. Тепер додаємо товари, які в нас вже є на балансі. Натискаємо кнопку "Підібрати". Бачимо, що у нас в наявності є зошит. Ну, двічі натискаємо "Перенести в документ". Товар нам додався в таблицю. Після цього, якщо нас ця ціна влаштовує, її також можна тут змінити, натискаємо "Провести" і закрити. Продаж відбувся. Ну і відповідно в цьому документі можемо розпечатати, це така стандартна функція. Накладну. Тепер розглянемо продаж з робочого місця касира. Дане робоче місце знаходиться в розділі "Продажі", робоче місце касира Р М К. Відкрилось робоче місце касира, зміна відкривається автоматично під час пробиття першого чека. Тут також можна працювати сканером, якщо у вас є обладнання. Також можлива інтеграція з програмними реєстраторами, вони будуть виводити чек на друк, на чековий принтер. В даному випадку натискаємо "Підбір" і обираємо товар, який в нас є в наявності. Тобто у нас ще залишилась книга. Двічі клацаємо, перенести в документ. Відповідно, тут у нас можна додавати знижки. Допустимо, ми хочемо встановити знижку п'ять відсотків, або ж можна вказати суму. Допустимо, ми хочемо зробити знижку на двадцять гривень. Програма перерахує нам кінцеву суму. Після того, як ми додали товари, ми натискаємо "Оплата", обираємо спосіб оплати, нехай буде готівка, вказуємо суму, яку дає нам клієнт при розрахунку, або ж без решти, і програма пробиває чек. Під час цього створюються тимчасові документи, чеки. Ось якщо ми зайдемо, ми бачимо, що цей товар був пробитий. Вони не видаляються, вони завжди зберігаються в програмі, і це потрібно для того, щоб робити відміну, коли, допустимо, відбувається повернення товару. В кінці робочого дня ми закриваємо зміну, тобто можна закрити через цю кнопку або в кнопці ще, тут також ці функції продубльовані, закрити зміну. Вказується сума, яка в нас є в касі.
І проводимо документ. Це денний звіт про роздрібні продажі. Він також, якщо ми бажаємо їх переглянути, заходимо в розділ продажі і звіти про роздрібні продажі. На даний момент у нас зміна закрита, тобто робочий день завершено. Так, тепер подивимося звіти. Допустимо, нас цікавить, скільки ми заробили. Тут заходимо в розділ продажі, звіти, продажі. Щоб побачити валовий прибуток, нам треба обрати ось тут. Так, ну, валовий прибуток за номенклатурою сформувати. Таким чином ми бачимо, що купили ми товар за сто двадцять, продали за сто п'ятдесят і бачимо наш валовий прибуток і рентабельність. Ці звіти досить гнучкі, тут можна вибирати по фільтрах і додавати нові колонки, ті, що нас цікавлять.